Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Бачимо, що самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко ввів смертну кару за державну зраду для чиновників та військових. Для чого він це зробив? Зокрема, що він боїться? Цікавий цей момент саме з військовими, і чи може цей ж закон в майбутньому обернутися проти нього?
Що він робить? Він діє за класичними, як це сказати, методичками тиранів світових, з тим, щоб тримати всіх в залізних рукавицях, в тому числі і своє оточення. І, вочевидь, він свого оточення боїться серйозно і боїться того, що вони його підставлять, чи вони зникнуть, чи вони намагатимуться зіграти проти самого Лукашенка. Це свідчить про те, що він втрачає силу, він не відчуває себе настільки впевненим, як кілька років тому. І все це виливається в подібних рішеннях про те, що щоби залякати банально і опонентів, і можливих, скажімо, демонстрантів, якщо з'являться ось такі настрої там протестні, і проти, власне, свого оточення, влади, яку він посадив у стільці і сказав, що тут будете зараз керувати, слухаючи те, що я кажу. З приводу того, чи не обернеться проти нього, ну, я насправді думаю, що не обернеться, тому що навряд чи Лукашенко встигне досидіти до в'язниці, до трибуналу чи до будь-чого іншого. Є в мене передчуття, що земне життя Лукашенка може закінчитися раніше, аніж хтось винесе вирок, чи він фізично буде доставлений до е, судових органів, чи то в Білорусі, чи то в Гаазі, чи інших інституціях. Отут з приводу трибуналів, взагалі, от глобальна в мене теза і запитання, це як цих людей витягнути з їхніх бункерів і дотягнути до місця правосуддя виконання. Мені видається, що ситуація з ними буде вирішена ще до того, як вони потраплять за грати.